Поговоримо про таку важливу тему, як чіпування тварин, чому це безпечно і важливо для ваших улюбленців. Щороку тисячі собак та кішок губляться на вулиці, і без чіпування їхнє повернення додому значно знижується. Якщо ваша тварина загубилась все ж таки, то небайдужі люди чи представники комунальних підприємств відвезуть її до найближчої ветеринарної клініки, де спеціальним сканером тварину перевірять на наявність мікрочипу. За номером мікрочипу здійснюють пошук власника на сайті Animal ID Info. Але повернення вашого улюбленця додому можливо лише за умови, якщо ви дійсно зареєстровані на цій міжнародній платформі. Якщо ваш улюбленець вже чіпований чи ви плануєте чіпування, після цього обов'язково зареєструйтесь в цьому додатку, там є вся необхідна інформація. Чіпування – це необхідна процедура заради безпеки вашого улюбленця. З 1 січня 2010 року в країни Євросоюзу заборонено ввезення нечіпованих тварин. Перетин кордону з тваринами можливий лише за наявності мікрочіпу. І тому це друга причина, чому потрібно чіпувати вашого улюбленця. А про правила виїзду за кордон з тваринами я вам розповім в наступному відео. І тоді виникають наступні питання: що ж це таке, той мікрочіп, і чи безпечний він для тварин? Мікрочип встановлений в одноразовий імплантатор, який складається із високоякісної порожнистої голки та допоміжного шприця. Імплантатор та мікрочип є стерильними. Сам мікрочип знаходиться в спеціальній капсулі з біосумісного скла. Його розмір складає до 12 мм в довжину і 2 мм в ширину, трішки більше, ніж рисове зерно. Мікрочип вводиться тварині підшкірно в ділянку холки методом звичайної ін'єкції, яка не потребує анестезії, не викликає алергії та запалення та не завдає жодної шкоди здоров'ю вашому улюбленцю. Міфи про чип. Сам мікрочип не є GPS-маячком, по якому можна знайти місце знаходження вашого улюбленця. Сам мікрочип не містить ніякої інформації про тварини і його власника. Він лише має 15-значний індивідуальний номер. Його можна визначити, просканувавши тварину спеціальним сканером для чіпів. І лише потім цей номер вводиться в пошукову базу Animal ID Info, де можна знайти дані про тварину і його власника, але за умови, що ці дані були внесені.